Доброго вечора, шановне панство. Нарешті я з'явився. Точніше, я з'явився трохи раніше. Це пишіть, бо я не пристібнувся. Щось я поспішав. Вже в ходу не буду пристягуватись. Їду на адресу. Зараз воно замовчить. Що, попрацюємо трохи. Одометр я скинув. Ось о. Тріп А скинув на 0. Зараз 19:09. Працювати, як завжди, будемо Онка, Бонд, Уклон. Ось я вже взяв замовлення. 3,87 за 180. Шарк. Мені ще в шаркі треба або ввести карту. Я буду, мабуть, там в мене 200 гривень на рахунку. Треба їх або вивести, або викатати. Подивлюсь. Бо шарк немає сенсу тримати. І ще, мабуть, я Убер включу. Забувся, до речі, його увімкнути я. Будемо сьогодні до 12-ї працювати. Подивимось, як там буде. Так. Десь, де тут 10-й номер, чорт його знає. Непонятно. Ще локація не працює. Так, приїхав в центр. Опять тривога. Що таке, блін? Не зрозуміло. Так, Болт я поки вимкнув. Болт мене не влаштовує. От реально, Болт ввечері, ну, не цікаво. Він кидає все подряд. Таїрові, Савіньйони, Чорноморки, Паскот. Ну, все, куди я не їздю. Треба 20 разів відмовитись, щоб взяти там замовлення, яке підходить. Реально. Так. Ланжеронівська, 26. Бляха-муха. Чуть би раніше.
Чуть-чуть би раніше. Так, а куди ми поїдемо? Куди ми поїдемо? Поїдемо. Проспект Шевченка. Ну, як то кажуть, туди теж можна. Трохи я не вгадав. <laughs> Не туди повернув. Доведеться зараз кружечок намотати. А, до речі, згадав там два коментаря, чи навіть три, що чують українську мову, що в таксі працює в Одесі і українською мовою розмовляє. Мені навіть, що це типу не місцевий таксист. Мені навіть це дуже приємно, що ви таке пишете. Це значить, що в мене моя українська підтягнулась. Хоча я навіть у школі українську не вчив. Там, де вчився. А в Одесі я вже 30-й рік мешкаю. Так що там, де я жив, там українською теж не розмовляли. Так, 24, 26 у мене, да? Це десь тут. Чиньк, чиньк. Так що дуже приємно, дякую за коментарі. Що значить не одеський таксист, раз розмовляє українською. Хо-хо-хо-хо-хо. Так, поїдемо проспект Шевченка. 197 гривень готівка. Ну, піде, да? Піде, на пиво піде. 19:43, це вже третє замовлення. По уклону. Так, що в мене було? 20 годин 30 хвилин. На годиннику у нас. А, що було? Я приїхав на проспект по уклону. Потім Бонд мені залетів, да. Залетів Бонд. Я привіз за 180 на ЖД вокзал з проспекта Гагаріна з 4 сезонів. Ну, 180 це вийшло з чаєм. Там було 152 <coughs> замовлення по комфорту. <coughs> Долбана алергія.
Центр.
Коли тепер воно пройде, Так. Дали 180. І я їду на Старосінну, поп'ю трохи кави. Щось мені захотілося кави. От такі справи. Да, про Болт я, по-моєму, начав і забув, да? Болт не вмикаю, Болт, ну, не влаштовує мене. От. По-перше, відволікає. Якщо вмикаєш стандарт, ціни мене не влаштовують геть. І немає можливості виставити ніяких фільтрів, ніяких районів, нічого. От, ну таке паскудство, коротше. <laughs> Не подобається. От. Останнім часом щось він мене почав дратувати. Так що в мене лишилась онка, як цей, як погода восені, то дофіга, то нефіга. От. Ну, так буває, щось пострілює. Цікаве, цікаве, там ще коли хтось ціну поставить якусь цікаву, то, ну, є такі, які ставлять ціну одразу. І все. От. Так що в мене онка увімкнена, Бонд, Уклон, фільтра. Теж стандарт я вимкнув в цьому. Коли нема націнки, я стандарт вимикаю. Комфорт бізнес. Так, больки-меньки, воно щось на щось схоже. Потім що? По цьому. По Уберу. Заказів стало набагато менше. Ціни, що попало, може бути кілометр за 185, а може бути і на край світу за ті ж 185. Ну от, чесно, якась бредятина. Такі ось справи. Так. Якось так. Так, приїхав я на точку. Зараз тут поп'ю кави і поїду далі працювати. А, зараз ще коріша під'їдуть, потім візьму каву.
Так, ну що, їдемо працювати далі. Кави так напились, що прямо аж прямо уже з усіх дирок тече. Вот. Короче говоря, 22. Скільки зараз? 22. А, 22, 22. 22, 22. Взяв замовлення Італійську вулицю. Зараз поїдемо на Довженка. Так, наступне замовлення. Приїхав я на Довженка за 200 з Італійської. Наступне замовлення в мене дача. Вихід на Французький бульвар. Поїдемо на Армійську. 11/1 за 255. Бляха, скаче, я не бачу. Ну, щось таке. 3 за 255. Нормально. Що, питаємося працювати далі? Що тут у нас? Що тут у нас є? Що є, все моє. Так, зараз я зміню тут ціну. Так, убірочок прилетів. Прилетів убірочок. Поїдемо на... Ой, Гуленка.
Поверніть праворуч на Сагецька вулиця.
Я ж забув, як вона, Азарова. Ой. Буває, да. Буває, вилітає з голови і все. 185 чистими по Уберу. Так, значить, це докладую. На другий фонтана по Уберу був ложняк. 135 гривень мені прийшло на рахунок. От. Так що не зря простояв. А він мені телефонував. І він взагалі десь в другому місці знаходиться. Переділайте, під'їдьте. Я говорю, та що я буду їхати? Я говорю, чи відміняйте це замовлення, чи що? Я говорю, я нічого не буду переділувати. Шукайте другу машину.
Він не відміняє, і я не відміняв. Час вийшов. Тоді я вже відмінив. Короче, ось я взяв по бонду бізнес. Цікаво, скільки буде грошей. З Аркадії зараз. Ну, таке собі. 3 за 232. Ми возили і краще. <laughs> Так, що? Переїхати в Аркадію? Каманіна воно 165 гривень з Аркадії. Чайка Сахарова, так. Ладно, увімкнемось. Почекаємо. А, уже 23:18. Так, що я тут проїхав? 51 кілометр. Працював я 3 години. <laughs> Вийшов в 7, зараз 12, 2 часа перерва у мене була. Виходить, що я 3 години працював. Це можна сказати, що я вийшов о 9 і ось до 12. Що в мене вийшло зараз? Значить, перше, це Бонд. А, натиснув сьогодні, а це ж уже вчора. Вийшло в мене по замовленням 690. Я, блядь, даже не сумнівався, що ти поїдеш прямо з того ряда. 690, да? Болт. 158. Не, неправильно сказав. По бонду 607 чистими. По болту 158. По болту 158. Починають он на красний їхати. Так. Дивимось.
Тут що, опять аварія? Да, пиздюля. Так. Статистика. Уклон. Статистика. Ох. Так, давайте Убер 135. І Уклон 786. На екрані ви бачите суму. Значить, проїхав я 50 кілометрів, 51 кілометр. Думаю, що так шумно? У мене вікна розкриті. Якось так, отака ось була робота сьогодні. Всім добра, миру, удачі, п'ятисоток без здачі і замовлень по піздачі. Па-па.